Усіх вітаю. Сьогодні у нас 27 травня. І початок у нас квітнуть почав виноград. І це тільки на 27. В тому році масово квітнув вже десь 20-го, 23-го, а в цьому році 27-го це почав тільки цей. Скажіть, я вам быстро скажу. Лидия, Лидия. Виктория еще нет. Ну, в принципе, никто еще нет, кроме. Сейчас, момент. Видно, да? Оце клубнічний. Оцей пагін, це був перший, хто стрільнув. Тут ще ні. Ось, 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 но ще ні. Але чекаємо. Чому я це показую? Хлопчики, дівчатка, якщо ви в Херсоні, у вас є виноградник, то до кінця цієї неділі потрібно зробити першу обробку перед цвітінням. Я буду використовувати цілитель, буду використовувати фалькон і буду використовувати актару. Все це робити я буду сьогодні, начебто оконце буде з дощами сьогодні. Але орієнтуватися на мій виноградник можна лише в тому випадку, якщо ви в Херсоні і у вас теж є виноградник, тоді у вас десь почнеться квітіння через недільку. Тому що в мене нема у дворі ніяких нема дерев, і він на сонечку все прогрівається і стартує у мене виноградник трошки раніше, ніж у всіх. Ну, десь на недільку. Що хотів ще показати. Оце, бачите, така це гронка подарунка Запоріжжю. А оце грона. Ну така, блін. Ну, вони всі такі, десь сантимів по 30 на два крила. Оце гронка полуничного. Не відстає. Не зовсім не відстає. Так що поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І, друзі, готуйтеся к обробкам, тому що сезон в цьому році тяжкий і обробляти треба виноградник. По-перше, було холодно, по-друге, у нас іде непонятно що, то дощі, то ще щось. Обробляти треба. Так що до кінця неділі треба обробити. Всім дякую, всім до побачення.